Всім привіт. Извиняюсь сразу, що не покажу, що всередині, то що руки були в медові. Ну, короче, розкажу вкратце. На двох корпусах сидять гніздових. Е, Вощини багато опять поставив. Оця сім'я карніка, що пальцем показую. Б- Маточників штук п'ять було, і вже пару було запечатаних. Е, Отут все стоїть, е, м, вощина оттянута з медом. І е, рамки з розплодом старі, щоб розплод на виході, і навіть яйце є у рамках. І лічинка, нічого страшного. Оці трошки послабші, оце бакфаст. Состояние ідеальне просто. Кажу, як є, на порядок е, лучше, ніж у карніки. Оце теж карніка, хороші сім'ї, но розплода теж якби є, ну були несколько маточників, небагато. Бакфаста абсолютно ноль. Ну, бакфаст і слабший, но нічого страшного, він ще нагоне. Коротше, уже десь по, по два, уже десь по два е, повних корпуса меда. Ем, наверно, вже через неділю півтори качать прийдеться. То що реально носить уже нікуди. Носить уже нікуди їм. Носить їм уже нікуди. І ось тут такий вже одуванчик, уже все отцвів. Рапс в такому стані. Дерева теж все, ну холода. Оця неділя, е, цілий тиждень було холода і состояние у них, е, коротше, таке інтересне. Оце я сьогодні тільки включив перший день пилко- пилковловлювачі, то що вони були виключені дві неділі, ой, неділю цілу. Цілий тиждень цей, тому що було холодно. Оце, можна сказати, сьогодні, вчора перший більш-менш день нормальної роботи сьогодні. Ну, з рамок капає, приход є. Я думаю, що ну, вже мені розширяти нікуди, то що вже я всі корпуси поставив, що в мене були. Но там запаса є у декого, можна сказати, по два корпуса вощини ще є запаса, і плюс ще не вважає, що по корпусу вощини я ще дав у гніздо сьогодні. А у самої сильної карніки одна, ра- один корпус тільки вощини запаса. Ну нічого, якщо що, я перекину е, корпус з меда на слабшу, слабшу я дам вощину. Ну то таке, щоб не качати е, десять рамок там чи скільки. Е, рамки то в мене є з вощиною, просто в мене нема корпусів, та я її більше ставити не буду, тому що вони піраміди високі, я і так боюся, щоб вітер дебелий не подув, щоб вони не попадали. Що ти, вони десь е, метр шістдесят висотою один. Ну, коротше, все нормально, ждемо, ждемо мйода, пчела пристала якась. Коротше, ну такі діла. Добре тоді, все, всім пока, хорошого взятка. Холодно, холодно. Все, щасливо всім.